Чергових гастролерів затримали чернігівські правоохоронці. Троє молодиків кілька місяців наводили жах на людей неподалік залізничного вокзалу. Саме там було скоєно велику кількість пограбувань. Розбійники працювали швидко, забирали у своїх жертв коштовності, сумки і мобільні телефони. Міську міліцію засипали заявами. Почалися пошуки. Перевіривши підобліковий контингент, оперативники дійшли висновку, що у Чернігові працюють грабіжники з іншого міста. Коли ж у Куликівці за крадіжки спіймали трійку молодиків, за прикметами схожу на підозрюваних, у правоохоронців вже не було сумнівів. Вони ті, кого шукають.
Двом з хлопців двадцять один рік, одному шістнадцять років. Вони приїздили на електричці до міста Чернігова, скоювали пограбування і потім на електричці верталися до себе додому. Вони з неблагополучних сімей. Пограбоване вони на гроші, які грабували, вони їздили, тобто використовували на проїзд, а речі вони продавали своїм знайомим. Зараз, за даними фактами, відкриті кримінальні провадження за частиною другої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Це грабіж». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до шести років.